Всім привіт! Сьогодні в нас адреса, де ми встановлювали конструкцію, тобто лоджію, і робили утеплення та обшивку. Можна так сказати, це був балкон під ключ, оскільки ми тут робили, як ви бачите, дерев'яна обрешітка, утеплення використовувався стіродур і робили підлогу. Підлога — це теж був дерев'яний брус та утеплювач стіродур, покритий ОСБ плитою. Ось так от виглядає процес обрешітки та утеплення. Як ми бачимо, всі стіни, стеля і підлога все із бетону, тобто це панельний будинок. От частково ми вже почали процес саме обшивки, утеплення вже закінчується. Бачимо, ліва, права стіна та стеля вже підшиті, закріплена дерев'яна вагонка. Хочу нагадати вам, що вагонку дерев'яну ми робимо в варіанті ось такому, як на відео, тобто без покриття лаку. Чому так? Оскільки покриття лаку займає часу і його бажано наносити в декілька слоїв, як їх називають. Через це потрібно часто приїздити, і було прийнято рішення, що краще, щоб цим займалися безпосередньо клієнти, оскільки лак є теж різний по ціні, є прозорий, є якийсь темніший, тобто це вже на вибір безпосередньо самого клієнта. Показуємо, що конструкції мають два центральних відкривання, повністю відкривання та провітрювання. Ось так от іде робочий процес. Освітлення клієнт, до речі, буде встановлювати вже окремо, ми просто вивели саме кабель. І ось в такому стані це вже закінчені роботи. Вся вагонка вже на своєму місці, встановлені кутники, встановлений плінтус дерев'яний на підлогу, постелений, скоріш всього, лінолеум. Оскільки матеріал був клієнта, через це точно не можу сказати. І ми бачимо такий самий дерев'яний плінтус і на стелі встановлений для закриття переходу між вагонкою на кутах. Ось так от такий весь вигляд має. Підвіконник теж відразу встановили, тобто все відразу готове, окрім освітлення.